Всім привіт! Мене звати Дарина, і я фахівець з внутрішніх комунікацій у компанії Watsons Україна. І сьогодні я запрошую вас провести незвичайний робочий день з нами. Як це буде? Дивіться далі. А поки підписуйтесь, ставте лайки і поїхали! Сьогодні в рамках проекту Watsons Shopkeeper наші колеги з офісу та складу допомагають нашим колегам на магазинах. А це Юріс, генеральний директор, Юля, директор персоналу та роздрібної мережі, та Катя, наш фінансовий директор. Але сьогодні вони працюють на інших посадах. Розкажіть, будь ласка, ким ви сьогодні працюєте?
Продавцями. Ми сьогодні працюємо продавцями і обслуговуємо наших покупців.
А скажіть, будь ласка, е, що таке програма Watsons Shopkeeper?
Це коли ми приходимо в магазин і допомагаємо нашим колегам радувати наших клієнтів. Ми допомагаємо в виборі товару, допомагаємо орієнтуватися в залі, допомагаємо на касі і пропонуємо все, що в нас є, для того, щоб наші клієнти пішли задоволені.
І дарим посмішки.
Бажаю вам успіхів і повернемось до вас трошки пізніше.
До зустрічі! До зустрічі!
До зустрічі, Ватсон.
До зустрічі, Ватсон!
А ми йдемо далі. Знайомтесь, це Максим, директор з логістики та закупівель. Скажіть, будь ласка, доброго дня! Ким ви сьогодні працюєте?
Сьогодні ми всі потрошку чогось, але саме зараз там прийомкою товару займаємось, то це десь комплектувальник, але це щоденна робота колег з магазину зазвичай.
Е, Я бачу, що у вас дуже багато роботи, тому зустрінемось трошки пізніше. Дякую вам. А це Тетяна, директор з комерції та маркетингу. І сьогодні вона.
Консультую клієнтів. Приходьте, я буду тут, якщо що.
Дуже дякую, ще зустрінемось. І завершуємо знайомство з нашими колегами Олеся та Тетяна з департаменту персоналу. І вони тут для того, щоб...
Запалювати посмішки на обличчях наших клієнтів.
Юля, топ п'ять ваших продуктів по догляду за обличчям.
Гідрофільна олія Next B U, вмивання з саліциловою кислотою Мі плюс, сироватка Skin шістсот двадцять сім з ніацинамідами, крем для обличчя Фрудія, обов'язково крем під очі Мі плюс з кофеїном і спеціальний бонус від мене – крем Ен Ю. <laughs> Дякую.
Дякую вам. Що подарувати мамі на Різдво або Новий рік з асортименту Watsons?
Гарне питання, і зазвичай багато хто вагається, тому краще обрати набори, коли немає часу, і варто вибрати з наборів саме Watsons. Ось такий набор із кремів, він дуже підійде мамі, якщо вона обере щось до вподоби, їй буде найбільше, можна придбати більший об'єм. І є ще чудовий наборчик, який також буде до вподоби мамі. Тобто це дуже гарні подарунки від Watsons, обирайте.
Супер, дуже дякую вам. Якби вам треба було обрати лише один продукт з асортименту Watsons, який би ви купували все своє життя, що б це було та чому?
Дуже гарне питання, але я скажу, що дуже складне, тому що у магазині дуже багато товарів і вибрати мені важко. Але я спробую. А, мабуть, це будуть вітаміни від Альтафарм. Чому? Тому що вітаміни – це про користь і про здоров'я. Тому я виберу ось оці льодяники. Вони дуже корисні з вітаміном С і вони без цукру. Спробуйте.
Дякую, обов'язково спробую. Катю, розкажіть нам, чим ви плануєте прикрашати свою оселю до новорічних свят?
А, ну, по-перше, зазвичай я дуже люблю пакувати подарунки а, в гарні обгортки для всіх своїх рідних. Тому я вже обрала ось такі чудові зелені і червоні кольори а, для цьогорічних подарунків. А також я планую а, придбати ось такі наліпки на вікна і а, прикрасити оселю зі своїми племінниками. А, до речі, якщо хвилюєтесь, вони дуже гарно знімаються потім з вікон. А, ось. А, і ще хотіла поділитися своїм секретом. Цього року я буду прикрашати ялинку в рожево-білих кольорах, і тому оберу отакі гарні іграшки для ялинки від Watsons.
Не можу втриматись, я теж візьму цю кульку, просто дуже-дуже гарні. Катя, і поки ніхто не чує, поділіться, будь ласка, зі мною секретом свого блискучого волосся.
О, є в мене один секрет. Ходи. <clears throat> Диви, цим миєш, а цим зволожуєш і ось це наносиш для блиску.
Угу. Угу. Дякую, йду на касу. Топ три продукти для прибирання оселі.
Дивись, Даша, бери і не прогадаєш. Це серветки вологі для прибирання будь-яких забруднень. Другий – це спрей. З ним можна легко прибрати всю кімнату ванну. І третій – це молочко, яке допомагає прибрати забруднення на кухні або в ванній кімнаті.
Клас, дуже дякую. Хм, в кого би ще щось запитати? Тетяно, стійте, стійте. Е, порадьте, будь ласка, що можна подарувати дітям на різдвяні та новорічні свята?
Ой, а я якраз тут набрала. Зараз тобі покажу, дивись. Е, своїм племінникам, яким три і чотири роки, я взяла ось такий набір е, пластилину. І ось такі різні іграшки. До речі, вони по акції. Для своїх похресників, для хлопчика я взяла ось такий набір, а для дівчинки ось такий. М, Для своїх доньок я підготувала два таких прикольних набори з гребінцями. А я думаю, що це буде доречно для усіх, у кого є дітки.
Вау, дуже милі гребінці, я собі теж такі захотіла. Щиро дякую, більше вас не затримую. Ось і закінчився наш чудовий день разом. Пишіть в коментарях, що сподобалось найбільше та чи продовжувати нам знімати таку рубрику. Чекаємо саме твого коментаря. Дякуємо за перегляд. З прийдешніми святами!
До скорої зустрічі, Watsons!